Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо спори на ЧУН-ГА-ЧИ. Хто проіграв, виконує желання. З вами я, Славік, перший раз відео, Рома і знайомий вам Вадим.
Це я, да, всім привіт.
Також можу порекомендувати вам канал Славіка Петрушенко. Там зараз стартує проект Варбург. Ссылка в анотації слева або в описании.
Ну що, починаємо спорити?
Играємо.
Чекай, щоб було видно.
Диви, щоб нормально знімало.
ЧУН-ГА-ЧИ, ЧУН-ГА-ЧИ. Каша малаша. ЧУН-ГА-ЧИ, ЧУН-ГА-ЧИ. Ну що, зараз ми роз...
Давай, я буду знімати. Розказуй.
Зараз ми розкажемо про спор. Желання було таким, вибачаю, що відео не сказав, в следующий раз не повторимо цієї ошибки, розкажемо. Він роздівається до трусів в, одній, в одному фулкепі і в капцях, я так само в одному снепкепі і капцях.
А, чекай, переб'ю. А, по желанню може бути футболка, це хто як хоче.
Да.
Ну.
Я, получается, вот веревка, я буду барсиком, а він буде хазяїном.
Я пішла би сюди.
І ми заходимо в аптеку, і хазяїн купляє проносне, а я тим временем, як собака, починаю гавкати. Ну все, дивіться, зараз як ми роздінемось. Не знімай, я стісняю. Ну от, він вже роздівся, а я тільки роздіваюся. Ну, ну, в принципі, шнурки зав'язані, не, не слухайте його, я, я,
Кстати, він без трусів.
Та чи да, там, там вообще ніби без
я в трусах. Да?
Отвечаю, потім подивишся.
То я, короче, термінатор нахуй.
Голий.
На, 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 тримай.
Ти присідай, чувак.
Я, я на, я на лестнице вилізу.
Носки, носки натяни.
Бас. Ну за мною.
Та нахуй, я на лестнице вилізу, я ще, я ще в воді. Такого в мене ще не було. Зачекайте, зачекайте секунду.
Ніхуя привик.
Ну що, я попиздив.
Давай, давай.
У вас конський возбудитель є? Нема? Конський возбудитель є у вас? Бас. Нема? Нас тут не люблять, йдем, Бас. Йдем.
Ну от. Це було сложно, угрожали міліції, але ми все ісполнили. Як і обіцяли. Всім па-па!
Рома, попрощайся со зрителями.
Пока!
І від мене всім пока, удачі, е, ждіть нових випусків, буде весело.